Я дома.
Ну, привіт, привіт.
А? Їсти хочу, голодний як вовк.
О!
Давай.
Я якраз тобі тут все приготувала, приготувала.
Давай.
Будь ласка, будь ласка. Ну, подивись, броколі, подивись, бурячок, подивись, хлібці.
Оль. Оля, а де макарони, голубці, котлета, де то все?
Закінчились, Володя.
Коли закінчилося?
Десь півгодини тому. Якраз перед тим, як ми з тобою сіли на дієту. Тепер, Володечка, ми будемо їсти тільки здорову їжу. Будь ласка.
Оля, як тобі треба, ти їж, ти їж, мені нащо то?
Я прочитала в інтернеті, що якщо сісти на дієту, то секс буде довший.
Оля, а я просто знаю, що якщо на голодний шлунок займатися сексом, то він буде дуже коротесенький, бо я за хвилину побіжу жерти.